Прикарпаття і вибори. Які порушення виборчого законодавства зафіксовані в області, доповідала тимчасова контрольна комісія з підготовки та проведення виборів до Верховної Ради. Для цього облрада скликала позачергову сесію. Результати роботи комісії на п'яти сторінках паперу. Чорним по білому написано про підкуп виборців, брудну агітацію, порушення окружних виборчих комісій, жеребкування щодо включення кандидатур до складу ДВК. Не оминули увагою і наявність кандидатів-двійників.
84-й округ, місто Тисмениця, має десь 400 осіб. 85-й, місто Калуш, 132 особи. 86, місто Долина, 38 осіб. 89-й, 75 осіб.
Народний депутат Дмитро Шлемко про відомі йому порушення теж розповів. Усі факти направлені до правоохоронних органів. Шлемко відзначив, такого цинічного виборчого процесу не спостерігав на жодних виборах.
Івано-Франківщина може служити сьогодні зразком того блюзнірства, цинізму, що твориться на місцях. Я можу десь приблизно охарактеризувати це так. Витягується знов у світ нафталіновий лозунг Йосипа Віссаріоновича, що важливо не те, як проголосують, а важливо те, хто і як потім порахує.
Про порушення виборчого процесу на Прикарпатті на сесії доповіли 22 депутати. Більшість з них заявляють, ані СБУ, ані прокуратура на кричущі факти не реагують. Останні пояснюють, діють в межах своїх повноважень.
Всі скарги, які надходили до органів прокуратури, були скеровані за належністю. На сьогоднішній день звернень від окружних виборчих комісій і дільничих до органів прокуратури не надходило. Дії суб'єкта і територіальних виборчих комісій оскаржуються або до суду, або вищестоящій комісії. І до цього органи прокуратури не мають ніякого відношення.
Депутати наголошують, вибори до Верховної Ради не завершуються о 20-й годині 28 жовтня. Відтак просять виборців залишитися біля виборчих дільниць і унеможливити підробку результатів голосування. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.